Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, п'ятнадцяте лютого, і просите подивитися з приводу мавзолея Леніна, те, що його закривають з вісімнадцятого по чотирнадцяте квітня, з вісімнадцятого лютого по чотирнадцяте квітня цього року для профілактичних робіт. І також, так само буде закритий доступ до некрополю у Кремльовської стіни. Ну, я так розумію, що закривають періодично цей мавзолей, але ж ми з вами знаємо, як росіянці люблять проводити всякі там ритуали. Тим паче нам з вами показали карти ще в розкладі на Росію на лютий місяць, про те, що якісь ритуали там постійно будуть проводитися, і вони, в принципі, до них готуються. Про мавзолей на каналі є достатньо розкладів, будь ласка, список відтворень розклади по Росії або ситуація на Росії якось так, і там знайдете, або містичні розклади, да, і там знайдете доволі багато цікавої інформації, будь ласка, подивіться і з приводу Леніна, і з приводу мавзолея, що воно таке, як вони їм користуються і так далі. На зараз давайте все ж таки спробуємо на темненькій колоді. Ну, не знаю, наскільки це буде містичний, не містичний. Ну, давайте спробуємо. Значить, е, мета. Для чого закривають? Чи і вправду це будуть профілактичні роботи? З якою метою закривають мавзолей Леніна з вісімнадцятого лютого по чотирнадцяте квітня цього року? З якою метою росіянці закривають мавзолей? Ну, одразу про профілактичні роботи мови не йде. Якщо є астрологи на каналі, будь ласка, напишіть, що там з зірками, з планетами в цей період з вісімнадцятого по чотирнадцяте квітня, тому що одразу карти показали про те, що є велике бажання все ж таки скористатися якимись датами, якимось періодом в, ну, в світі, в плані астрології. Знаєте, таке от зір, зірка і карта місяця, таке відчуття, що дуже для них вони вважають, що дуже класний період для того, щоб зробити дійсно щось таке. Ну, тут не про профілактику взагалі. Карта місяця, вона може говорити про маніпуляції, про якийсь прихований сенс, да, про те, що щось таке... О, Про те, що все ж таки, щось таке вони там будуть робити. <laughs> Будуть намагатися вийти з дуже скрутної ситуації у себе в домі. Зараз я буду розкладати, ще окремо спитаю, але на ці карти треба <laughs> звернути увагу. Увагу. Ем, проконтролювати якісь процеси сто відсотків. Тут будуть якісь темні ритуали, причому темні ритуали, відлюдники, Ієрофант, це щось таке, знаєте, з, ем, така перевернута церква, да? Тобто якісь сектантські такі речі, можливо, навіть з, м, щось пов'язано з релігією, хоча не знаю, як це можна назвати релігією, ну, тобто щось тут таке. Ем, бажання, цей Верховний суд, карта Верховного суду в ритуалах звернутися до дух, до духа якогось, да, або там до душі якоїсь, когось викликати, скористатися тим, хто помер, ну, тобто, ну, якось так. Ну, давайте спитаємо по цьому місяцю. Так, у мене тут картинка була. Що планують робити по цьому місяцю? Що приховують? Що планують робити? Які плани насправді? Ну, все те саме, да? Е, можливо, знаєте, як, ну, давайте вже містично виходить <laughs> сто відсотків. Скористатися силою а, того духа, який там присутній, або силою, яка може, ну, яка присутня там в цьому просторі, в тому мавзолеї, або на цій території, як правильно сказати, да? Для того, щоб повернути собі або якісь знання, або повернути собі силу, да, якось підживитися. Знову Верховний суд, туз кубків. Туз кубків, така карта, знаєте, як наповнитися, наповнитися енергією, енергією, повернути собі якісь знання, здобути собі якісь знання. А, ну і знову ж таки тут про душу, а, як викликати когось. Хотілося б сказати воскресіть, да, але ж що будуть проводити в, в мавзолеї? Давайте ще так. Що росіянці збираються проводити в мавзолеї? Ох, жертвоприношення буде по-любому. Королева мечів. Не тільки в мавзолеї, щось, щось десь іще.
Щось поміняти, підмінити, відкупитися. В момент відкупу збільшити свої ресурси, заплатити за щось, заплатити за вдачу, заплатити за ресурс, заплатити за силу. Ну, от в такому плані. Добре, давайте спитаємо інакше, які ритуали будуть проводити? Чи про ритуали мова йде? Про... А-яй-яй-яй-яй. Сто відсотків про ритуали, але, друзі, не, не тільки там. Або там буде присутнє декілька е, людей, тобто трійка пентаклів, трійка кубків. Таке відчуття, що в декількох точках одночасно будуть щось таке проводити, мавзолей і ще якісь дві точки, ну, на Росії, от по імператору, для підсилення державності, для підсилення влади. Що вони збираються робити по колесу фортуни? Повернути собі вдачу. Сто відсотків. Ой, карта смерті. Повернути те, що не можна повернути. Тут і про темні сили. Невже ді... А ну, щас, давайте вже спитаємо, розкрутиться на язиці, виходить той Верховний суд вже декілька разів. Знаєте, як щось пробудити, щось спляче, пробудити, пробудити те, що вже померло. <laughs> Збираються вони щось воскресити. Давайте я зберу, бо там такі карти. Ой, диявол, трійка пентаклів, таке відчуття, що... Що вам сказати? Що збираються робити? Чи збираються вони там когось воскресити? <laughs> Ну, от хто знає таро? От, блін, я, коротше, в шоці. Сто відсотків. От, от давайте, щас буду <laughs> вам розповідати, що це буде. Ну, панство, все це є, все це присутнє в нашому фізичному світі, навіть якщо там хтось в це не вірить, навіть якщо ви вірите, що, ну, таке неможливо, ну, я вам так скажу, що навіть е, людина, яка фізично покидає цей світ, е, душа її, це як шматок енергії, да, вона нікуди не дівається. Якщо зробити там певні речі, вона десь собі зависне, підвисне, і можна буде цією енергією в певній мірі користуватися. Це все чорна магія, це темна магія, яка дійсно через диявола, через темноту, ну тобто не через е, світло. Да?
Повернути щось втрачене, повернути силу, повернути якогось е, силу до короля жезлів, та, яка заблокована, зняти певні обмеження. Чи вони збираються когось воскресити? Показую карти. Верховна жриця, карта світу. Да, тобто тут якісь темні ритуали будуть направлені, ой, отак, да, будуть направлені на те, щоб е, або скористатися, знаєте як? Скористатися, тут навіть не про воскресіння, а про те, що скористатися якимось духом задля того, щоб, ну, задля якихось своїх цілей. Задля якихось своїх цілей. Чи мова йде про Леніна, не знаю. Зараз подивимося, але таке відчуття, що не тільки про Леніна. Двійка кубків, сімка кубків. Можливо, і не тільки про Леніна мова йде. Ну, от, четвірка, кажу, кубків, четвірка мечів. Да? Карта світу, четвірка мечів. Скористатися тим, хто знаходиться в спокої, закритий від всіх. Чи мова йде про Леніна? Це якийсь ресурсний, чи мова може йти про Путіна? Ага. Про справжнього. Я не знаю, що вам сказати, друзі. Знову повернення до короля жезлів. Е, таке відчуття, що якісь двійники, вони будуть з'являтися з новою силою. Да? Тобто тут будуть працювати якось саме над, саме над тим, хто носить це прізвище, да, або хто представляється прізвищем Путіна. Чи мова йде про Леніна? Ну, з однієї сторони, да, він виходить як король Пентаклів, як людина, людина, як енергія, яка може надати ресурс. Енергія, яка як джерело, як основне джерело. Туз кубків і карта імператриці. Тобто там основне джерело. Але чи мова йде про Путіна, про справжнього, отут буде через диявола повернути короля жезлів. Тобто будуть звертатися або туди, або звертатися до того, до тої енергії, яка є. Ну, теж, ну, звісно, я навіть не можу собі уявити, що вони там будуть робити. Фантазія у росіянців Дурдом веселка. Одразу маг і карта диявола. сто відсотків про темні чари. Шість кубків, король жезлів. Повернути короля жезлів. Що це все для Росії? Чим це все обернеться? Чи вийде в них? Давайте спитаємо. Ну, е, чітко на зараз треба розуміти, що якщо в цей період вони будуть робити у себе такі ритуали, е, загроза обстрілів або якихось терактів, їм потрібні будуть жертви. сто відсотків. Тому що карти нам показали, що в них буде, ну, треба буде відкупитися, да, там, заплатити щось, дати якусь дань. Ну, а темні сили вони ж беруть земним. Питаємо, чи вдасться, чи будуть ці ритуали вдалими. З однієї сторони, да, якийсь результат вони отримають, але не зовсім те, що вони хотілося, не те, що їм хотілося би. Тому що будуть шукати ще можливості, ще щось зробити заново. Вісім кубків. Тобто тут не все так, як вони запланували. Чи вдасться їм це зробити? Ні, дев'ять мечів. Дивіться, яка в цій колоді ця карта. От зверху ворон, да, і тут жінка така лежить і лякається. Вони не розуміють, знаєте, таке відчуття, що загралися, трошки загралися. Оці е, темні сили не можна з ними загравати. Ну, в принципі, з будь-якими силами не можна загравати, ні зі світлими, ні з темними. Просто що е, світлі вони м, навіть не наказують, да, а ставлять на місце по-своєму, а темні сили забирають те, що їм цікаво. А цікаво темним силам душа, життя, щось фізичне, щось матеріальне. Чи вдасться щось зробити? Дуже важко. Ну, результат якийсь буде. Що цей результат принесе для Росії?
Ха-ха. От дивіться, от з однієї сторони тобі дають цей шанс, да, тобто тобі дають того туза пентаклів, ти отримаєш те, що ти хочеш, але за це карта Сонця, колесо фортуни, карта Сонця – це контроль. Колесо фортуни – вдача, повністю там подійність і так далі. Чи вдасться їм? Да, в них буде якийсь шанс, щоб контролювати всі події, які там будуть відбуватися, але сім пентаклів і повішений, це все на певний час, це ненадовго, і повішений тут доведеться дуже сильно чимось пожертвувати. Тобто це про всю Росію. Зараз давайте спитаємо. Жертвою стане вся Росія? Ні, не вся. Хто стане жертвою? Принесуть в жертву якогось короля кубків. Тут аварія якась може бути, карта колесниця, да? І рицарь мечів. Аварія якась може бути. І причому, знову ж таки, в двох місцях, як помінятися з кимось. Когось іншого. Ну, тобто, ну, зрозуміло. Кого вони віддадуть в жертву? Карта світу. А... Десь не на території Росії може статися якась катастрофа, якась аварія. Це для Росії якісь їх партнери. До речі, і або люди, з якими, ну, вони про щось могли домовлятися. Вони на зараз стоять перед вибором. Знову ж таки, є декілька точок, декілька варіантів. Але е, карта світу, сімка кубків е, і королева жезлів. Десь в світі ще можуть бути якісь ситуації, пов'язані з цим, от в цей період якраз. Що Росія отримає як країна після таких ритуалів? Чи щось отримає? Карта смерті, карта вежі, щоб ви розуміли. Вся Росія. Це неможливість відбудуватися. Це коли така тотальна депресія, четвірка кубків і вісім мечів. Тотальна депресія, коли ти не бачиш виходу взагалі ніякого. А, хтось буде божеволіти, можливо, люди на Росії будуть божеволіти. І я зараз, панство, серйозно до цього ставтесь. Ну, то до цієї інформації я маю на увазі, тому що воно саме так і працює.
Росія буде відповідати своїми ресурсами, жінками, дітонародженням. І це надовго. Да, це не одразу. Карта помірності. Тут потрібно буде трошки почекати, але це надовго. Добре, війна чекає Росію після всього цього. Що Україні? Давайте так. В цей період чого чекати Україні? Ну, тут одразу. Тут і про обстріли. Не тільки Україні, знову в трьох точках. Панство, я не знаю. Цей період знову в трьох точках. Якась вежа планується. Причому таємні роботи вже проведені, вже ну, підготування вже йде, вже готові. Верховна Жриця, там вісім пентаклів. І знову повтор якоїсь ситуації. І, і не тільки про Україну в світі. Добре, давайте так. Яка загроза буде від Росії Україні і світу від в цей період? Яка загроза буде Україні і світу в цей період, коли буде закритий мавзолей? Жертви. Жертви. А, оце колесо фортуни.
Що воно від, від, що воно означає для Росії по Ієрофанту, ви знаєте, не все так станеться, як вони собі планували. Вони, звісно, там можуть втрутитися, але, ви розумієте, якісь світлі сторони, вони за нас, за всіх вступляться. Ну, тобто мова йде і про ем, світ, і про Україну. Тобто тут якась допомога, бо я питаю, що це для світу, для України. Шістка пентаклів – це якась допомога в плані того, щоб цього можна було уникнути. Але, ну, все рівно щось таке може відбутися по п'ятірці пентаклів, може не в повному обсязі, але все рівно, да? А на Росії е, Всесвіт е, дасть про себе знати. Ну, тобто їм буде якась відповідь від е, Всевишнього за все це. Є можливість піти. Але діти, ну, панство, давайте так, обстріли у нас, ми це все розуміємо, можливо, тут хвороби якісь, і діти під загрозою в лікарні. Ну, це все так, да? На, на всяк випадок тримайте на м, увазі. Повітряні не зволікайте. Ну, будемо сподіватися, світ на нашій стороні. Світ в плані світло на нашій стороні. Бувають і такі містичні теми, бувають і такі містичні розклади. Я вам дуже дякую за те, що ділитеся новинами. Дякую за ваші підписки, за донати, за допомогу нашим воїнам. Всі посилання є в описі під відео і на телеграм-канал, і на волонтерський рахунок. Звіти по нашому з вами волонтерству є в телеграм-каналі. Будь ласка, приєднуйтесь. Але й не забувайте про коментарі і на Ютубі. Це все допомагає каналу розвиватися. Дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.